Чому Dota помирає? Зниження кількості активних гравців протягом останніх років вже більше схоже на катастрофу. Розглянемо конкретні цифри та можливі причини цього спаду. дві тисячі шістнадцятий рік. Середня кількість гравців становила приблизно сімсот тисяч. дві тисячі двадцятий рік. Кількість гравців знизилася до чотирьохсот тисяч. дві тисячі двадцять четвертий рік. Кількість гравців становила двісті п'ятдесят тисяч. Що взагалі коїться? Не хочу бути занудою, але, можливо, ми з вами просто постаріли. Колишні гравці, які грали цілодобово, просто виросли, завели сім'ї і пішли на роботу. А от нових гравців можна не чекати. Через занадто високий поріг входу та складність механік я не бачу жодної причини починати грати в цю гру. Додайте сюди ще надзвичайно привітне і доброзичливе ком'юніті, яке знає про твою сім'ю більше, ніж ти. Онлайн летить у прірву. Відомі кіберспортсмени йдуть зі сцени, а інтернешнали вже не ті. Думаю, не так багато часу залишилося, коли ми усі з вами скажемо фразу «Dota два пішла епоха». Які думки з цього приводу? Чекаю вас в коментарях.